В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Ще одна тяжка втрата для Рокитнянської громади. 26 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини в районі населеного пункту Топольське Харківської області загинув наш земляк, водій-електрик 3-го відділення безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-4118 Марченко Дмитро Сергійович. Дмитро народився 3 жовтня 2000 року в селі Запруддя Рокитнянського району в родині Олени та Сергія Марченків. Єдиний син, гордість і опора батьків, яких доля нагородила щирим, добрим і працьовитим сином. Змалку він ріс серед любові до землі, до праці і до рідної України. Навчався у Запрудянській школі, де запам'ятався як доброзичливий, уважний і цілеспрямований хлопець. Любив спорт, зокрема футбол, грав за своє рідне село, часто проводив час на ставку з вудкою в руках, захоплювався бджільництвом. Після закінчення школи у 2018 році вступив до Національного авіаційного університету, де сумлінно навчався, мріючи про мирне небо над Україною. Здобувши освіту, працював в охороні, а серцем завжди залишався людиною обов'язку та честі. У 2025 році Дмитро, не вагаючись, став на захист своєї держави. Він добровільно пішов служити, розуміючи, що сьогодні кожен має зробити свій внесок у перемогу. Сильний духом, щирий душею, відданий своїй країні, таким Дмитра Марченка назавжди запам'ятають рідні, друзі, побратими та вся рокитнянська громада. Світла і вічна пам'ять нашому землякові, герою Дмитру Сергійовичу Марченку. Його ім'я назавжди впишеться у книгу мужності й честі нашого краю. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях.
Новий шкільний автобус для учнів Синявського ліцею. Завдяки плідній співпраці між Рокитнянською селищною радою, Київською обласною військовою адміністрацією та Департаментом освіти і науки Київської обласної військової адміністрації у ці дні Рокитнянська селищна територіальна громада отримала новий сучасний шкільний автобус. Транспорт передано для підвезення учнів до опорного закладу освіти Синявський ліцей. Закупівля стала можливою завдяки державній субвенції у співфінансуванні з місцевим бюджетом. Це яскравий приклад того, як держава та громада об'єднують зусилля заради майбутнього дітей, створюючи належні умови для якісної освіти у сільській місцевості. На урочистій презентації автобуса були присутні Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, головний спеціаліст відділу освіти селищної ради Світлана Федорченко та директор Синявського ліцею Петро Мельник. Новий транспорт відповідає сучасним стандартам безпеки та комфорту, обладнаний системами безпечного перевезення дітей. Відтепер шлях до школи для юних мешканців громади стане не лише зручним, а й приємним.
Сьогодні знакова надзвичайна подія, адже громада ще поповнилася одним новим автобусом. Автобус, який сьогодні буде забезпечити освітній процес, яким будуть підвозитися діти, зрозуміло. І сьогодні автобус у нас не звичайний, а це автобус із інклюзивними можливостями. Тому ми сьогодні бачимо, перш за все, крісла для дітей. Ми сьогодні бачимо, є окремі двері, тут є окремий підйомник, який сьогодні піднімає, тут є місце для закріплення інвалідних візків, в першу чергу. Ну і зрозуміло те, що сьогодні ми сьогодні маємо подякувати Київській обласній військовій адміністрації в особі Калашника Миколи Володимировича, подякувати депутатському корпусу Рокитнянської селищної ради, подякувати всім, хто був долучений до придбання цього автобуса. Селищна рада заплатила за цей автобус 1 мільйон 360 тисяч гривень. Це було співфінансування, адже цей автобус коштує біля 4 мільйонів гривень.
У 2025-2026 навчальному році в закладі у нас навчається 443 дитини. З них близько 200 дітей потребують підвезення. З початком повномасштабного вторгнення два автобуси, які були за закладом, були відправлені на нужди армії. І дуже доречно, що сьогодні ми отримали отакий автобус для забезпечення підвезення дітей до нашого закладу. Цей автобус, як казав вже Юрій Андрійович, є особливим, тому що тут є можливість перевозити діток з обмеженими можливостями. Значить, для так званих дітей, які пересуваються на колясках.
29 жовтня 2025 року відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконкому розглянули 12 питань порядку денного, що стосувалися різних сфер життєдіяльності громади. Зокрема, погоджено проведення у листопаді фізкультурно-спортивних та культурних заходів. Затверджено проєктно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту дорожнього покриття алеї центрального кладовища по вулиці Тополева. Схвалено зміни до програми розвитку земельних відносин на 2023-2025 роки. Також ухвалено рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, та протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги військовослужбовцям і родинам загиблих захисників. З усіх питань прийнято відповідні рішення, які згідно з регламентом буде оприлюднено на офіційному вебсайті Рокитнянської селищної ради. Ветеран із Рокитнянської громади отримав грант на розвиток бізнесу. Богдан Лазнюк, житель Рокитнянської громади, ветеран російсько-української війни. У 2022 році він добровільно став на захист України, а після повернення додому пройшов непростий шлях адаптації до мирного життя. Проте не здався. Разом із дружиною започаткував власну справу. У селищі Рокитне подружжя відкрило парфумерний магазин.
Вирішили відкрити магазин парфумів, тому що в нашому селищі такого ще якби, ну, ніде не було, немає. Люди задоволені таким магазином, куди можна прийти, потрогати, як то кажуть, понюхати аромати, от, вибрати щось для себе, для своїх рідних, близьких. От. Ну і це як є такий невеличкий острівець там, ну, краси. От. Якось так хотілося щось добре, світле людям принести в теперішній час. От, постійні тривоги, переживання. Хотілося, щоб люди десь могли прийти і трошки відволіктися від оцієї всієї рутини, від буденних своїх справ. От, ну і так і виник Виникла така ідея — це відкриття парфумованого магазину.
Ми дійсно довго до цього магазину йшли, і ще коли він був на передовій, це все воно постепенно зарождалося, бо там хлопці хочуть теж, вони хочуть і чистоту, і свіжість, і, ну, ми всі це розуміємо, що там цієї можливості немає. Тому він, коли прийшов, уже коли пройшов реабілітацію, лікування, ми довго сиділи, думали, що, як, чим би займатися. І отак от вирішили, що саме парфуми будуть в нашому магазині.
У 2025 році Богдан звернувся до служби зайнятості та успішно отримав грант на розвиток власного бізнесу у межах державної програми підтримки ветеранів. Завдяки цим коштам вдалося подбати про асортимент продукції, належні умови праці та розвивати власну справу.
У нас вже відбулося відкриття магазину, і ми б хотіли подякувати людям, які завітали на це відкриття. Було дуже багато. І завітали волонтери місцеві, Юлі дякуємо, Маші дякуємо, і громадський контроль до нас завітав, привітав нас.
Волонтери, знайомі.
Священник Олексій привітав нас і подарував нам іконку. Ну, дуже багато людей, які завітали до нас, і була така хороша атмосфера, позитивна. Навіть ось отака мотанка, яка буде тепер у нашому магазині, її зробила тьоть Валя Цимбал. Вона дуже гарна майстриня, вона дуже красиві робить мотанки. Вона ці мотанки давала нам, коли я відкривала збори. Не тільки мені, багатьом дівчатам, волонтерам вона давала їх на розіграші, на лотерейки. І ми завдяки її мотанкам також допомагали хлопцям на передову. Тому такий подарунок вона нам зробила, і вона буде тепер в нас оберег, такий гарний, красивий оберег.
Частину прибутку родина передає на потреби Збройних сил України.
Перераховуємо нашим місцевим на рахунки також, щоб могли не тільки там певним підрозділам допомагати, а щоб всім. І вони за рахунок того, що ми донатимо з цього магазину, могли хлопцям щось закупити. Зараз от дуже великі будуть потреби, такі як грілки, устілки, тепло для захисників. І тому ми навіть хочемо поставити такий маленький лоточок, який буде закритий, люди зможуть залишати також донат, який буде передаватися або закуплятися, або передаватися волонтерам і хлопцям.
А тепер до офіційної інформації. Самозайняті особи, які були мобілізовані або уклали контракт на військову службу, звільняються від сплати податків. Таке право передбачене законом України номер 4505-9 від 18 червня 2025 року, що набрав чинності 5 липня 2025 року, повідомляє Державна податкова служба України. Пільга надається, якщо особа була зареєстрована ФОПом або суб'єктом незалежної професійної діяльності до дати призову чи укладення контракту. У такому разі вона звільняється від нарахування, сплати та подання звітності з податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору. Звільнення діє з місця призову або укладення контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року і до останнього дня місяця демобілізації. Якщо ж ФОП або самозайнята особа зареєструвалася вже після призову, вона сплачує податки на загальних підставах. У разі перевищення граничного обсягу доходу під час служби підприємець третьої групи має перейти на загальну систему оподаткування. Якщо статус платника єдиного податку було анульовано через податковий борг під час служби, податкова служба зобов'язана відновити його з дати анулювання. Осіння краса Рокитного. Хризантеми, що дарують надію. Осінь щедро розфарбувала центр селища Рокитне у свої неповторні барви. Шурхотить під ногами жовте листя, ще зеленіють доглянуті газони, а поміж цього осіннього розмаїття особливою красою сяють вони, різнобарвні хризантеми. Їхні пелюстки, наче теплі усмішки природи, сповнені ніжності, світла і затишку. Вже кілька років поспіль ці квіти прикрашають центральну частину селища, додаючи їй святковості та гармонії. А днями новий хризантемний ряд з'явився поблизу Рокитнянської публічної бібліотеки. Ці квіти подарував установі керівник групи компаній «Синявське», меценат і благодійник Ярослав Литвин. Тепер біля бібліотеки ще більше світла й добра. Хризантеми милують око, дарують відчуття спокою і натхнення всім, хто проходить поруч. Їхні барви, що грають у сонячних променях, ніби нагадують: навіть у найтривожніші часи світ не втрачає краси.
Від такого споглядання хочеться жити, мріяти, творити. Бо не дарма кажуть, краса рятує світ. А нам нехай вона додає віри, сили і наближає найзаповітніше – нашу перемогу. На цій світлій, сповненій віри ноті завершуємо випуск інформаційної програми «Підсумки тижня». Хай у кожному серці живе добро, у домівках панує злагода, а наші душі наповнюються теплом, спокоєм і вірою у переможне завтра. Попереду ще багато праці і випробувань, але ми знаємо, разом ми здолаємо все.